Показую, як приготувати дуже соковите куряче філе. Беру куряче філе і зачищаю його. Відрізаю все зайве, прибираю плівку, щоб вийшов такий цілий шматочок філе, з яким можна працювати далі. І роблю ось такі надрізи, як показано на відео. Надрізи роблю не повністю, з обох сторін. Далі перекладаю філе у миску і мариную його. Зі спецій використовую сіль, сушений часник, паприку і мелений перець. Далі змішую соєвий соус і майонез. Переливаю цю суміш до філе, гарненько його натираю і залишаю промаринуватися хоча б тридцять хвилин. Далі обсмажую на розігрітій пательні на максимальному вогні з обох сторін по дві-три хвилини. Потім перекладаю філе на тарілку і починаю робити соус. На пательню, де смажилось філе, відправляю цибулю. Підсмажую до золотистості, сиплю борошно, додаю сметану, перемішую і вливаю склянку води. Соус має загустіти протягом двох хвилин. Додаю сіль та мелений перець, зменшую вогонь до мінімального, перекладаю філе у соус і тушкую до готовності. Приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. За рахунок соусу філе виходить дуже соковите і смачне. Щиро вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть, чи готували так.